Найближчі кілька днів в Вашингтон поїдуть генеральний секретар НАТО Марк Рютте та міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Рютте планує зустрітися з президентом США Дональдом Трампом, держсекретарем Марко Рубіо і міністром оборони Пітом Гегсетом. Про це офіційно повідомляється у прес-релізі НАТО. Пісторіус, схоже, також буде долучений до ініціативи постачання «Петріот» в Україну. Варто відзначити, що адміністрація Трампа досі відправляла лише ті види озброєнь, які були схвалені колишнім президентом США Джо Байденом, відомим як переконаний прихильник Києва. До речі, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, схоже, готовий допомогти Україні «Петріотами», але не німецькими. За словами Пісторіуса, уряд країни не зможе дати Україні більше «Петріот», бо в них самих їх залишилося лише шість. За словами Пісторіуса, Берлін вже передав Києву три зі своїх дванадцяти систем «Петріот». Також дві були надані Польщі, та принаймні одна завжди була недоступна через технічне обслуговування або навчання.
У нас залишилося лише шість систем протиповітряної оборони «Петріот» у Німеччині. Це справді замало, особливо враховуючи цілі НАТО, яких ми маємо досягти. Ми точно не можемо дати більше.
Також міністр зазначив, що Німеччина не постачатиме Україні далекобійні ракети «Таурус», незважаючи на е, поновлене прохання Києва. І сьогодні до Києва прибув спеціальний представник президента США Кіт Келлог. Його на київському вокзалі зустрів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, із Келлогом вони будуть обговорювати оборонну зброю, санкції та співпрацю України і США. Єрмак також вкотре зазначив, що Росія не хоче припиняти вогонь і Україна підтримує підхід Трампа «мир через силу». І в ході першого дня перебування Келлога у Києві відбулася його зустріч з Володимиром Зеленським. Президент назвав її продуктивною і висловив вдячність американському народу і Трампу за важливі сигнали підтримки та позитивні рішення для обох країн.
Обговорили шлях до миру, те, що практично можемо зробити разом, щоб його наблизити. Це посилення П П О для України, спільне виробництво закупівлі оборонного озброєння разом із Європою. І, звісно, санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Сподіваємося на лідерство Сполучених Штатів, адже зрозуміло, що Москва зупинятися не буде, якщо її неадекватні амбіції не спинити силою.
До речі, в Києві сьогодні вже лунала тривога. Швидше за все, спецпредставник Келлог уже мав можливість посидіти в укритті. З огляду на його плани пробути в Україні тиждень, така нагода трапиться йому ще не один раз.